Головне на ранок двадцять п'ятого червня. До сімнадцяти зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки по Дніпру. Постраждалих двісті сімдесят дев'ять людей, серед них двадцять сім дітей. Нагадаємо, двадцять четвертого червня російські військові вдарили ракетами по Дніпру. У місті пошкоджена інфраструктура, потяг, житлові будинки, навчальні заклади, медзаклади. Росіяни вдарили по Запоріжжю. Ворог поцілив по приватному сектору. Пошкоджені будинки, господарчі споруди та автівки. Поранені двоє чоловіків тридцять один та тридцять п'ять років. Трамп планує зустрітися із Зеленським. Про це на умовах анонімності повідомив журналістам представник Білого дому. Президент С Ш А Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський мають зустрітися в межах саміту НАТО. Востаннє вони бачилися у квітні під час похорону папи Франциска у Ватикані. Ввечері двадцять четвертого червня сталося Д Т П між населеними пунктами Сливки та Ясень Калуського району. За попередньою інформацією, зіткнулися автомобіль та мікроавтобус. Внаслідок аварії двоє чоловіків загинули на місці події. Ще двох людей доставили до медичного закладу.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.